Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. У нас дощі, а у вас? Зранку сьогодні немає, і ще немає, та й вчора не було. А тоді розпочався і йшов майже до вечора. Поставила бочечку, і бочечка водички набігла, і через бочечку полилося. Посходив мій портулак, треба бур'янець виривати. Запитували ви, як ваша мультифлора перезимувала ту, що я купувала у Людмили. Пам'ятаєте, показала такі гарні кольори, кущі. Ось одна мультифлора хризантеми пообтикала. Це ж я од Мусі та од Масі, щоб не зламали, не затоптали та не позагрібали. Ось погляньте, як буде квітувати гвоздика. Це в подарунок мені присилали з Сади Буковини, оце вона одна й залишилася. Гортензію присилали, немає. І два кущики винограду. 2 роки було, там листочки чіплялися, але зросту з них щось не було. В цьому році ще листочків не бачимо. Оце ось другий кущик мультифлори, бачите? Цей краще так розкущився. Хай ще підросте, тоді я порозсаджую хризантемку. І, дівчатка, заглядайте на свої троянди. Ось погляньте, скільки тлі поначіплялося. Ой, а ну-ка. Так, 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 так. Ні, не хоче. Різкость наводить телефон. Тлі дуже багато, не боїться ні холоду, ні дощів. Треба щось сьогодні купити і обробити трояндочки. Збираємося ми на базар прикупити дещо. А що, обов'язково вам покажу. Іду до сливки. В хаті тепліше. Це вона вас вітає, бачите? Привіт, каже, привіт, наші підписники. Іду до сливки. Це пізніша у нас сливка, то пов'язалася, бачите? Пройдусь по своєму садку, покажу, що в нас пов'язалося, а що повимерзало, позамерзало. Це сливка, яка рано цвіла, така, як наречена, стояла в білому цвіті, але жодної сливки на ній я не бачу. Дуже вона смачна. Абрикоса теж нема. Черешенька буде, пов'язалася. Хоча, ви знаєте, ось які є, бачите, Тут уже ж, мабуть, діла не буде. Ну, а які ж ось і зеленіють. З них, можливо, ж черешеньки і будуть. Яблуньок теж. На яблуньках цвіт був, але мало пов'язалося. Ну, позамерзали теж вони. Отам десь, можливо, якесь яблучко і буде на них. Грушка ось теж цвіла. Ну, грушки і ще, може, і скуштуємо грушок. Бачите. Якщо ж не буде засухи і вони не посипаються. Ми вже приїхали з базару. Сьогодні така погода. То сонце вигляне, то похмариться. Як сонечко світе, наче й тепленько, а як хмарка набіжить, то й холодненько. І люди по магазинах та по базару, дівчатка, ходять одягнені в курточках і в шапках. Ось, дивіться, купила я таке троянди обробляти. Ой, але, мабуть, ввечері буду. Вітер піднявся, та й обробляють рослини різними засобами, знаєте, що або рано вранці, або туди під вечір вже. І бажано, щоб не було вітру. Ось таке, бачите, і прилипач. Купили картоплі, бо вже поїли ту, що купували. Картоплю, картопляні ми любимо в любому виді картоплю. 15 кілограм у сітці, кілограм 30 гривень, 30 гривень 89 копійок. Вже посмажила картопельку, всередині смачно. Вірніше, всередині жовта, Муся, не відволікай мене, всередині жовта і смачна картопелька. Але набрала я круп, макаронів, будемо на них налягати. Щоб рідше ж картоплю, дівчатка, купувати, бо свого врожаю іще ж далеко, <laughs> довго виглядати, то не раз доведеться іще купувати картоплю. Муся, давай, бо хвоста прищемлю. Ні-ні, ось так. Купили на базарі, чого ж ми їздили на базар? Купили на базарі курчат підрощих, але не буду зразу показувати, дівчатка, бо, знаєте, курчатка ж, як дітки маленькі, то з роддому привозиш, <laughs> то нікому ще, окрім рідних, не показують. Нехай трохи обживаються, звикають, бо вони зразу дуже лякаються і жахаються і нас. Нове ж приміщення, нові господарі.
Моська вже воно дивиться на Муську бігать. І от таке біготня тут кожного дня. З утра <laughs> до вечора. І весело нам усе. Так що в нас на господарстві нова живність, а то тільки Муська та Моська. Підрощі курчата, десь 4-5 місяців їм, 250 гривень за курчатком. Порода не одна, там люди продавали не одна порода, тож і ми потроху кожної взяли. Червоненькі, чорненькі, біленькі. Оці, знаєте, з довгими хвостами такі біленькі, як на них кажу, вертольоти. Такі попельнасті і зозулясті. Одні ті ж білі такі, з хвостами довгими і червоненькі. Це яєчна порода, а на тих трошки там і м'ясця повинно вирости. Тож будемо чекати, дівчатка, коли наші курочки попідростають та почнуть нам нести яйця. Вийшла на вулицю, суп варю, і вийшла на вулицю, мабуть, зразу ще якусь квіточку уткну. Такі справи у нас сьогодні. Особливого такого нічого не робимо, бо я, ви знаєте, оце як поїжджу по базарах, по магазинах, то з мене ні діла, ні роботи тоді. Ото никаю туди-сюди, аби наче не лежати. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.